Як почати помічати себе та простір, який дає тобі добро та радість щодня? Звичайно, щоденник вдячності. Обирай будь-який, який тобі подобається, який приємний на дотик, який твого улюбленого кольору. А також зауваж, що папір, який всередині, має подобатись тобі як на дотик, так і на колір. Щоденник вдячності – це неймовірна річ, яка повинна бути у кожного. Я завжди рекомендую поєднувати його із щоденником успіху. Кожного дня запиши три вдячності. Починай з слова «Я вдячний, вдячна за те, що мені було зелене світло, коли я їхав на роботу, що ліфт не заблокувався, адже світло пропало в той момент, коли я вийшов з ліфта. Я вдячна за те, що сьогодні сонячна погода. Та щоденник успіху. Я зробила перший крок до того, що відмовилася від кави та кофеїну. Сьогодні я запланувала поїздку і поїхала, незважаючи на те, що був дощ за вікном. Я зробила перший крок і пішла на танці, тому що це моя мрія дитинства. Цей щоденник просто необхідний для вас по тому, що він знижує тривогу, неймовірно знижує тривогу, адже ви виплескуєте її на папір за допомогою ручки, і мозок це не контролює. Він підсилює вашу впевненість. Ви можете перечитати всі ваші кроки вдячності та досягнення, які ви робили на протязі місяця, та зробити аналіз. Побачите, я супер, я молодець. І він формує ваш внутрішній ресурс. Те, чого зараз, на жаль, так не вистачає, тої основи, фундаменту, на чому дуже хочеться стояти і втілювати свої мрії і цілі. І не забувай, що тобі щотижня потрібно підводити підсумки та е, знайти головний інсайт цієї неділі. Що тобі запам'яталось, яка думка була така, що отак вдарила тобі в голову, і ти е, зрозумів чи зрозуміла, що я дійсно на правильному напрямку, я йду туди, куди потрібно. А якщо ти ще не вмієш е, писати щоденники, якщо ти ніколи цього не робив чи не робила, я запрошую тебе е, до себе на майстер-клас, на одноденну зустріч, яка триватиме від години до трьох, де ми розберемо з тобою всі моменти цього. Пиши, допоможу тобі.